Вітаю, друзі, 7 травня. Російські пабліки пишуть, ну, ледь не з кожного утюга чуємо, що Російська Федерація застосує по Києву балістичні ракети «Орешник». Одні пишуть, що це відбудеться, якщо Україна вдарить по Москві на святкування 9 травня. Інші пишуть, що це вже сьогодні відбудеться. Причому стверджується, що Україна готовить провокації посерйозніше, ніж удари дронами. Джерела пабліків цих стверджують, що Путін вже доручив Міністерству оборони Російської Федерації визначити цілі для удару у відповідь. І заявляється, що як таку мету обрано Київ. Планується застосувати, зокрема, і «Орешник». Також джерела вважають, що Київ не ухвалив пропозицію Путіна, не підтримав про триденне перемир'я з 8 по 10 травня. І що ж очікує Україну, Російську Федерацію в ці найближчі 3 дні? Путін запропонував перемир'я з 8 по 10 включно травня. Фактично керівництво України відкинуло цю пропозицію, сказало, нам треба перемир'я на 30 днів. Тобто, як такої домовленості немає. Сьогодні відбулися обміни ракетними ударами, ударами дронів, балістикою. Коротше, повітряні атаки були надпотужні. І в Києві вибухало, і гинули люди. Як мені сказали ті, хто був поруч із вибухами, не по-дєцьки. Що ж буде далі в найближчі 3 дні? Я особисто очікую загострення. Я очікую загострення ударів по Києву, ударів по Москві, потім ударів у відповідь одних і інших, загострення повітряної атаки.
Власне, це і стане причиною зриву перемир'я. Це моя думка. Мене запитують, що робити киянам. Дам пораду. Хто має можливість, то на ці 3 дні найближчі вийдьте з столиці. Заберіть з собою дітей особливо. Потурбуйтесь про безпеку близьких та рідних. Не ігноруйте повітряну тривогу, коли вона оголошується. Чи варто панікувати? Ні. Але чи варто протурбуватись про власну безпеку? Так, так, так. Не хочуть миру, перемир'я, закінчення війни ні в Москві, ні на Печерських пагорбах. Я сто раз казав, Москва готувалась довго до літньої наступальної кампанії, весняно-літньої, і зараз її починає. Українська зелена влада, зелені гниди з Банкової, Кабміну, парламенту, вони чітко розуміють, що будь-яке перемир'я, мир – це вибори, це відповідальність за вкрадене, намародерене, за смерті мільйона українців, каліцтва, міграцію і так далі. І, звичайно, вони будуть робити все, щоб війна тривала. Плюс до того, на війні гешефт вони роблять, і не маленький, друзі. Озброєння, амуніція, продукти харчування, але мародерство, граб награблене, торгівля органами, біоматеріалом. Такого ринку ще не було. Ви уявляєте, оцих, навіть слова не повертаються назвати, хто робить гешефт на цьому, на житті людей, на здоров'ї. Тому моя приватна думка, до переговорів ще не дійшло. До перемир'я – ні.
Москва ще раз оголосить перемир'я, Київ скаже ні 30 днів, але ми 30 також будемо поважати. Потім Москва каже, зірвав Київ, потім буде казати Київ, що зірвала Москва, ну і так далі, і так далі. Це все чітко, чітко проглядається в одній історії. В тому, що закінчення війни невигідне ні Україні зелених, ні Російській Федерації Путіна. Вони живуть, живляться з цієї війни. І чим довше вона триває, тим більше вони збагачуються, тим більше вони впливовішими стають, тим більше вони цементують свою владу, кожен в своїй країні. І так далі, так далі, так далі. Я не хочу зараз говорити про те, чи довго триватиме війна. Все може закінчитись швидко. Для цього треба згода основних гравців. Чи зможе Трамп передавити ситуацію? Він буде намагатись це зробити. Він ледь не єдиний зацікавлений в тому, щоб зупинити війну. Але ці два Володі, я маю на увазі кремлівського і зеленого нашого, вони не зацікавлені. І вони будуть робити все, щоб війна тривала. Тому, друзі, ще раз наголошую, удари орешником і іншою балістикою і дроном по Києву найближчі 3 дні можуть бути. Панікувати не потрібно, але якщо є можливість, вивезіть своїх дітей за межі столиці, до бабусі допомогти, до знайомих, шашлики десь посмажити. 3 дні, коли може бути реальне загострення в обох сторін. А гинути будуть звичайні люди. Тому подумайте про своїх близьких, рідних. Ну і взагалі думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.